Добрий вечір. Дивіться, яка у нас з'явилась красива альтаночка. Ми її перетягнули от такою пленочкою і встановили сучасний булер'ян. Тобто сюди можна посадити десь двадцять людей, можна провести зручний банкет. Ми зайдемо зараз всередину. Я вам покажу, як працює булер'ян. У нас є така застібка. Ми її розстібаємо і заходимо. Тобто тут вже нема пару. На вулиці у нас десь нуль градусів, мінус один. Працює оцей красивий булер'янчик сучасний. Бачите, таке тління дров. Дуже-дуже красиво. Тому місця здесь дуже багато. У нас є один столик, ще два столика. Можна садити сюди двадцять людей, як я сказав. Тобто, і зручно буде використовувати а, баньку. В баньці можна проводити банні процедури, чан, а також купель. І тут можна зробити собі застілля. Дуже-дуже зручно.